Легка, дотепна, часом смішна, а часом тригерна історія з атмосферою спортивного студентського життя. Це я про книгу «Угода» Ель Кеннеді, яка потрапила мені в саме серденько. А таке з ромкомами у мене буває доволі рідко. Гарет – капітан хокейної команди, популярний хлопець, з яким хочуть переспати всі дівчата. Але точно не Ганна, розумна музикантка з характером. Вони абсолютно різні, але одна угода докорінно змінює життя обох. Їх хімія, діалоги та сцени вісімнадцять плюс були прям дуже вау. Я насолоджувалася кожною їхньою взаємодією. Все виглядало гармонічно, щиро й природно. Обидва герої мають непросте минуле, яке на них вплинуло. І мені сподобалось, як це було описано в цій книзі. Без зайвого пафосу, але з глибоким розумінням ситуації. Це додало історії, як на мене, реалістичності. Окремий плюсик за активну згоду у стосунках. Це завжди важливо і цінно бачити в ромкомах. А вже ж, троп популярний хлопець і дівчина не з його світу читається з першої сторінки. Тому деякі сюжетні повороти передбачувані. Але це частина жанру, яка зовсім не псує враження. Навпаки, як на мене, вона створює ту саму комфортну атмосферу, заради якої ми й читаємо подібні історії. Для мене угода – це той випадок, коли хочеться сміятися, співпереживати і закохуватися разом з героями. Мене вразила, як книга вміло поєднує справжню хімію між героями з темами травм, зцілення та довіри. Для мене це історія про внутрішню силу бути чесним із собою, і з тим, кого любиш. Читали цю книгу? Діліться відгуками у коментарях.